Повороти, кювети і трампліни. Позмагатися за титул найкращого на Прикарпаття приїхали шість десятків мотокросменів з усіх куточків Західної України. На Тисменицькій трасі, яку спортсмени зазвичай використовують для тренувань, вперше відбувся міжобласний чемпіонат. Розпочинають відчайдушну боротьбу за перемогу наймолодші. Із своїм не вельми потужним, усього 50-кубовим залізним конем Назар Парніцький наче на ти, бо ж сів за кермо мотоцикла ще у дворічному віці. Нині стрімкі повороти у багнюці долає з легкістю та без страху. А от хто не на жарт хвилюється перед кожним заїздом, так це батько малого відчайдуха.
Ясно, що страшно, коли на старті стоїть, то серце так тьохкає, що ого-го. Але ж як стабільно все, тренування, все якби довіряємо нього, і він думає. Він як їде, він думає завжди.
Далі ще більше драйву та екстриму, адже на трасу виїжджають майстри мотокросу та представники елітного класу Open. Мотоцикли, зриваючись з місця, голосно гуркотять та здіймаються у повітря заради видовищних стрибків із трамплінів та шаленої швидкості.
В принципе, это просто чувство мотоцикла в воздухе и все. То есть физическое какое-то усилие там огромное не нужно прикладывать для этого. Мне просто так нравится. Ну и есть еще нюанс, как бы тут получается за счет этого ниже и дальше и быстрее прыгнуть. Это все время, скорость.
Мотокрос їдуть 15 хвилин, ендуро 6 годин 3 дня. Інша техніка, мотоцикли зовсім інші, там підготовлені. Тут мотоцикли найбільш потужніші получаються, легші. Ну і техніка їзди зовсім інша. На одній трасі, наприклад, там біля 20-30 поворотів, і всі швидке прискорення, повороти, трампліни. В ендуро воно трошки по-іншому.
Близько 1,5 кілометри надважкої траси спортсмени долають за лічені хвилини. На шляху до перемоги не зупиняють ані в'язка глина, ані колії. А от організатори чемпіонату мріють, аби наступні змагання відбувалися уже на арені європейського класу. Де звести трасу, яка б відповідала міжнародним стандартам, уже знають. Наймовірніше місце – колишній військовий полігон у Лисці. Між тим у спортсменів свої клопоти. Хоча офіційних гонок у цьому році вже не буде, відпочивати їм ніколи. Попереду безупинні тренування та підготовка до нового сезону.